Добрий ранок! Сьогодні 28 квітня 2025 року. Тема тижня «Речі навколо нас». Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття «Математичні завдання від Лунтика». Доброго ранку, мої любі друзі! Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас цікаве математичне заняття. Адже ви побачите, хто ж надіслав нам математичні завдання. Тож сідайте зручно, дивіться уважно на екран. А ось і Лунтик завітав. Та не з порожніми руками, а приніс нам математичні завдання. Ви готові їх виконувати? Так, я впевнена. Так, ось подивіться на цю картинку. Давайте порахуємо, скільки ж тут іграшок стоїть. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Лялька якою стоїть? Ось ця. Так, першою. Буратіно другий, третій, а ведмедик четвертий, робот п'ятий, тигр шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий та десятий. І ось ви бачите, кількості відповідають цифри. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ось ми визначили по порядку, як стоять дані іграшки. А зараз ми рахуємо в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Давайте розглянемо, хто стоїть на якому місці. На якому місці, який по порядку стоїть ведмедик? Так, четвертий. А яким по порядку стоїть тигриня? Шосте, правильно. А зараз нам надіслав Лунтик ще таке завдання порахувати. 5 і 3 разом скільки буде? 8. І ми можемо визначити суму 4 і 1 разом, 5, 2 і 7 разом, 9, вірно. 4 і 1 і 3, вибачаюсь, разом 7. 3 і 7 разом 10. 2 і 4 разом 6. 3 і 3 разом також 6. 3 і 6 разом, так, 9. Але ми можемо ще і написати приклад. Якщо у нас 5 і 3 разом 8, то ми можемо писати 5 додати 3 дорівнює 8. А тепер скажіть, 4 і 1 разом 5. Як ми запишемо приклад? 4 додати 1 дорівнює 5, вірно. 2 і 7 разом 9. Як ми запишемо? Так, 2 плюс 7 дорівнює 9. 4 і 3 разом 7. Як ми запишемо? Так, 4 додати 3 дорівнює 7. 3 і 7 – це 10. А як можна записати приклад? Так, 3 додати 7 дорівнює 10. 2 і 4 разом 6. Так, 2 додати 4 дорівнює 6. І 3 і 3, якщо ми складемо 3 предмети і 3 інших предмети, разом це буде 6, а запишемо ми 3 плюс 3 дорівнює 6.
Якщо взяти 3 груші і 6 яблук, скільки разом фруктів? 9. А запишемо ми як це? Так, 3 додати 6 дорівнює 9. Молодці. А зараз необхідно кожному листочку знайти своє сонечко. Так. Чи навпаки сонечку листочок. Ось наступне завдання від Лунтика. Є сонечко з крапочками чорними на крильцях. Необхідно порахувати, ось на прикладі цього я вам показала, та знайти листочок з заданою цифрою. Скільки крапочок ви бачите? Так, 9. Тому й листочок з цифрою 9. Давайте розглянемо наступне сонечко. Скільки ви бачите тут крапочок? Так, тому листочок з цифрою 10. Наступне сонечко. Скільки на ньому зображено чорних крапок? 5. І листочок з якою цифрою ми розташуємо? Ну, звісно, з цифрою 5. Давайте розглянемо наступне. Скільки ви бачите крапочок? Так, 3. І листочок який має бути? Цифрою 3, вірно. Наступне сонечко має скільки крапок? 6. І тому листочок правильно з цифрою 6. А в цього сонечка скільки крапочок на крильцях? Звісно, 5. І ось ми розташовуємо листочок з цифрою 5. Давайте розглянемо ось це сонечко. Скільки крапок є? 3. І листочок з якою цифрою необхідно розташувати? Звісно, з цифрою 3. Давайте порахуємо, скільки ж тут крапок. 6. І листочок з якою цифрою ми розташуємо поряд? Ну, звісно, з цифрою, ой, вибачте, 8. З цифрою 8. Тому що крапок у нас 8. Давайте розглянемо сонечко наступне. Скільки тут крапок? Так, правильно, 5. І ми розташовуємо листочок з цифрою 5.
І наступні сонечка. Першо, скільки крапок ви бачите? Так, 4. Тобто і листочок буде з цифрою 4, правильно. На наступному сонечку ми бачимо, скільки крапок. Так, 10. І листочок буде з якою цифрою? Так, звісно, 10. А на цьому сонечку тільки 2 крапки. Тому і біля нього ми розташовуємо листочок з цифрою, звісно, 2. Молодці. Наступне сонечко має скільки крапок? 3. Йому відповідає листочок з цифрою. Так, 3. Цього сонечка скільки крапок? 8. Цифра 8. І на цьому сонечку скільки крапочок? 4, вірно. І листочок з цифрою 4. І наступні. Давайте розглянемо, скільки ж тут крапочок? 4. Тому і листочок з цифрою 4. Давайте порахуємо, скільки ж тут крапок. Так, 7. Тому і листочок з цифрою 7. А скільки ж розташовано тут крапок? Так, 5. І листочок з цифрою 5. З цим завданням ми дуже гарно впоралися. Наступне завдання від Лунтика. Скласти задачу та її розв'язати. Але давайте спочатку згадаємо, з яких частин складається задача. Так, умова, запитання, так, розв'язання та відповідь. Давайте ось ви бачите на картинці риб та складемо умову задачі. Так, в воді плавало 3 оранжевих та 3 блакитних риб. Запитання: скільки всього плавало рибок? І розв'язуємо: 3 додати 3 дорівнює 6. Яка ж відповідь? 6 рибок. Так, всього 6 рибок. Давайте складемо за цією картинкою задачу. Скільки ви бачите всього птахів?
Так, 7. На гілці сиділо 7 птахів. 2 полетіли. Яке запитання ми ставимо? Скільки на гілці залишилось птахів? А скільки ж їх залишилось? Так, 5. 7 відняти 2 дорівнює 5. І відповідь: залишилось 5 птахів. Наступну розглянемо картинку. Кого ми тут бачимо? Так, свинок. Так. На галявині паслось 8 свиней. 3 пішли до водойми. Скільки залишилось на галявині свиней? Ну, звісно, 8 відняти 3 дорівнює 5. Та відповідь буде: залишилось 5 свиней. Давайте розглянемо наступну картину. Так, на галявині сиділо скільки комах? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 мурах. Одна пішла в іншу сторону, в інший бік. Скільки залишилось на галявині мурах? Ну, звісно, 8 відняти 1 дорівнює 7. Та відповідь 7 мурах. А зараз наступне завдання від Лунтика. Було, є та буде. Що було? Зима. Є що у нас? Яка зараз пора року? Весна. А буде? Так, літо, а за ним осінь. Ось ми згадали послідовність пір року та виконали також завдання від Лунтика. Лунтик ще пропонує, щоб ми назвали, скільки годин показує годинник. Ви пам'ятаєте, якщо маленька стрілочка показує на цифру, це кількість годин. І велика на 12. Тобто це, якщо на 9 і на 12, це 9 годин. Якщо на 1 маленька стрілка, а велика на 12, це 1 година. Ось давайте розглянемо. Так, на першому годиннику вірно 7 годин. А на другому? Правильно, 9 годин. Скільки на цьому першому годиннику?
1 година. На наступному? Так, звісно, 3 години. На першому скільки? Так, 4. А чому? Так, тому що маленька стрілка показує 4, а велика 12. І на наступному 7 годин. А зараз потрібно виконати наступне завдання від Лунтика. Розташувати від найменшої дитини до найдорослішої. Давайте розташуємо. Так, малюк, дошкільнятка, трошки старша дівчинка, школярка, доросла дівчинка, матуся та бабуся. Ось ви бачите, як можна за віком розташувати від наймолодшої до найстаршої людини. І ось Лунтик дуже нам вдячний, що ви дуже гарно виконали всі математичні завдання. Хто у нас сьогодні був в гостях? Так, Лунтик. І які нам завдання він дав? Звісно, математичні завдання. Ми з ними дуже гарно впоралися, тому він дуже нам вдячний. І я вам кажу, що ви дуже великі молодці. А наше заняття сьогодні, математичні завдання від Лунтика, завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі. До нової зустрічі!